Відстрочка за однією дитиною – міф чи реальність? Була у мене справа, в якій я сам сумнівався, в принципі, що було озвучено і клієнту, що ми можемо тільки спробувати отримати відстрочку по наявності однієї дитини в нього на утриманні. Дитину він утримував сам. У судовому порядку нам вдалося довести факт самостійного утримання і те, що мати не бере участі у утриманні і вихованні дітей. І після цього ми отримали відстрочку у Т Ц К, спочатку надіслали листом, потім з'явилися особисто. І другий клієнт зробив так само. І це був дуже хороший кейс в плані того, що навіть коли шанс на успіх мінімальний, варто спробувати, оскільки спроба також зараховується. У клієнта зараз є відстрочка і в нього все добре. Тому навіть якщо у вас є якась мінімальна можливість покращити свою ситуацію, не нехтуйте нею, звертайтеся, будемо пробувати. Навіть спроба – це хороший крок до врегулювання вашого питання. Тому пишіть.